Є новина, друзі. Всі в Т Ц К і Путін капітулюють. Дослухайте до кінця. З'явилось відео одного пресофіцера одної бригади. Я його закинув собі в телеграм-канал в шапці профіля. Є новини, йдіть, дивіться. Він розповідає, що дійсно росіяни переважають Україну нас е, по кількості людей. В них є людський ресурс, як каже військовий. І от він каже, робить висновок, що якщо б п'ятсот тисяч зараз стояло в чергах в Т Ц К, то він дає гарантію, що Путін через тиждень би капітулював. Ну, по-перше, я цю думку не, не підтримую, однозначно, я не вірю в це, тому що в Путіна більший людський ресурс, він би просто оголосив масову е, мобілізацію. Але питання не в тому. Питання в тому, хто до цього довів. Хто до цього довів? А до цього довела влада, корупція в Т Ц К, в інших органах, несправедливість. Ну, тому що в нас чиновники, я вчора тільки розповідав, всі їздять за кордон з дружинами відпочивати, всі роблять собі там різні бумажки. Воєнкоми в нас їздять за кордон, їх ловлять, вони і притягують до кримінальної відповідальності. А прості люди ховаються, тому що їх ловлять, бусифікують, і це правда. Друге, це порушення прав громадян. Т Ц К порушували масово права громадян, попирали їх. І це призвело до недовіри і, ну, практично категоричної непідтримки, я так в лапках скажу, да? Т Ц К з боку людей. І далі ця організація зашкварена, вона не може адекватно проводити заходи. А порушувати права громадян вже теж не можна, тому що їх сажають в тюрму. І Т Ц К, от остання подія з поліцейськими, які побили людину. І коли, ну, чиновники з Т Ц К і з поліції бачать, що вже саджають, ну, інші не хочуть порушувати права громадян, тому що для чого їм в тюрмі сидіти? Це ж об'єктивні речі. І тому ситуація патова. Змінити цю ситуацію можна тільки мотивацією. Контракти два мільйона, зарплати сто тисяч в тилу чи вісімдесят тисяч в тилу і м, на передовій двісті п'ятдесят тисяч. Це хоч щось може змінити. По-іншому це не зміниться, тому що влада зашкварена, корупційна і робить вигляд, ну, що все в нас добре. Але це не так. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.